Кожен день для Іванки – це величезне випробування. Через родову травму дівчинка не може самостійно ходити. Біль, сльози, небезпека виникнення викривлень та пролежнів, повна залежність від сторонньої допомоги стали постійними супутниками її життя. А що вже казати про постійні співчутливі погляди оточуючих? Іванка мріє бути як всі діти, щоб інвалідність не грала ключову роль у її житті. Що робити? Як допомогти дівчинці? Вихід є – звернутися до Центру асистивних технологій «ІнваФішки». Тут допоможуть кожній людині з інвалідністю подолати бар'єр ізоляції та розширити свої життєві можливості. Ми добре знаємо, що таке інвалідність з власного досвіду. Саме тому і вирішили створити Центр асистивних технологій «ІнваФішки». Ми пропонуємо унікальні товари, що допоможуть у повсякденному житті, індивідуальний підбір та обслуговування технічних засобів реабілітації, освітні матеріали, поради та лайфхаки. Ми точно знаємо, як зробити ваше життя самостійнішим. Відколи батьки Іванки звернулися до «ІнваФішки», її життя повністю змінилося. Дівчинку обстежили, підібрали їй нову коляску та інші необхідні допоміжні засоби. Тепер вона може бути, як всі діти, ходити до школи, гратися з однолітками та жити повноцінним життям. Дякуючи «Інвафішкам», Іванка та її батьки стали щасливішими. «ІнваФішки». Ми допоможемо зробити неможливе можливим. Розширюй свої можливості разом із нами. Підтримай створення Центру асистивних технологій «ІнваФішки» на Спільнокошті.